Олег Винник.
Обісрався?
Мої люди. Ой, Артур, заспівай.
Ой, ні.
Пам'ятаєте, що він Олег Г тепер?
Як ви пам'ятаєте, Олега Ван Винника мав бути концерт у Польщі. Ми про нього згадували, але його скасували по технічним причинам.
Чорті коли ще, да?
<gasps> Не стався концерт в Польщі, але Олег Винник не зупиняється. Він тепер хоче в Празі, в Чехії відіграти свій концерт в Diamond Hall. 14-15 лютого він планує аж два концерти у Празі.
Капець.
Квитки вартістю понад 5 тисяч гривень.
Слухайте, ну там я почитав цю афішу і опис цього party, і там прям написали між виступами дискотека 90-х.
Слухайте, ну от я зайшов зараз в інстаграмі на сторінку цього Diamond Hall.
Угу.
Це тупо ресторан. Це просто ресторан.
Да, жорсткі такі ресторани з 90-х. Ну, типу, нічого не... Це не концертний майданчик, типу, для такого артиста, як Олег Винник, наприклад.
Це тупо ресторан. Дешевий.
Ну, він буде виступати.
Ну, не дешевий, але такий, типу, караоке, да, типу.
Караоке, да, таке?
Фуршет, дискотека 90-х, да? І якась ще А, і welcome drink кожному гостю.
І черга в туалет. Вау.
І хто дивиться нас в Празі, напишіть, чи ви ходите в Diamond Hall, чому там все українською мовою, і чи ви купили вже собі квиток на Олега Джі Винника.